Все скінчено. Доріг китайський шовк з поспішних кроків виплітає грати. Не в тому річ, кого ти ще знайшов, а в тому річ, кого нарешті втратив. І чи хотів утратити? Хотів збудити вир у дзеркалах поснулих, бо ця любов, бодай їй сто чортів, достоту світ мені перевернула. Та вже й по ній розвіялась мара, розверзлась прірва між громів зотлілих. Туз в рукаві твоєму відіграв, а я усе, що мала, розгубила. Жовтіє повня, вовчим оком злим на повінь серця глипає, жадає, і сиві тіні в межиріччя злив, чар-зілля варять десь за небокраєм. Старий млинар змітає з підошов зимове мливо, біле, мов сметана. І річ не в тім, що іншу ти знайшов, а в тому річ, що нею я не стану. 7 грудня 2022 року. Наталя Шевченко.